Добрий день, друзі! Сьогодні в нас 24 жовтня. Давайте дивитися від вас запитання. Кардинальний розворот Трампа відносно Росії, дозвіл України бити в глибину, до чого це призведе, чи дійсно це крок до миру, чи взагалі які доленосні події чекають Україну найближчими місяцями. Ну, от місяці ми дивимося до кінця року, трошечки захопимо початок нового року. І взагалі, куди дивиться, багато таких питань, от, куди дивиться Бог, що в нас ось таке робиться, да, і немає цьому ні кінця, ні краю. Ну, тут, знаєте, така відповідь. Не Бог зробив цю війну. Це все робиться людськими руками. Тому ми робимо вибір, воювати нам чи не воювати. Ми беремо в руки зброю і використовуємо її. Тут, бачите, дуже такий тонкий підхід. І те, що в такі ми потрапили умови життя, це також не Бог створив, а ми самі це створили. Ну, давайте дивитися, чи буде взагалі оцей крок до миру в ході цих подій, які відбуваються. Дуже багато запитань відносно того, що до нашої планети наближається якась комета з іншими живими створіннями. Ну, давайте подивимося, що говорять про це карти. От розворот Трампа в інший бік – це шлях до миру, чи що це буде для України і взагалі, які найдоленосніші будуть події. Покажи нам три події, можливо, які відіграють важливу роль зараз у нашому житті в ході цієї війни. Дивіться, те, що показують карти, ой, буде дуже складно. Ми над прірвою. Ви бачите? Ми над прірвою. Ми над прірвою. Буде дуже багато вогню. Дуже великі інтенсивні бої будуть відбуватися. Дуже багато вогню буде, бойових дій, дуже великі обстріли будуть. Буде переселення людей із-за вогню.
Якщо ви думаєте, що Трамп розвернувся в бік України отак кардинально, то ні, це зовсім не так. Якщо в засобах масової інформації говориться, що Трамп нам дасть все, що нам потрібно, от знаєте, я вже казала в своїх відео, що якщо ми очікуємо на допомогу від когось, то це не перемога, а це буде милість. От ми очікуємо перемоги від Трампа і від його щедрості. Але він скряга. Він скряга. Цього не буде. Дивіться. Цього не буде. Те, що він говорить, я дам, чи я якось ось так ось допоможу, ні. Ця карта показує, дивіться, він дбає про свій достаток, про своє золото. Про золото в своїх руках. Ну ніяк ми не про достаток і вигідну позицію України. Ні. Абсолютно ні. Це показується гра, яку він грає заради свого достатку, заради достатку своєї країни, свого народу. І як каже ця карта, так, він може в цьому випадку найкраще, що він може зробити, це продати. Але щоб він повернувся в бік України і допоміг, ні. Дивіться, ми на розтяжки. Ми на розтяжки. Якщо хтось не розуміє, ось ми. Отам смерть, а там життя. Як я бачу, що особливо листопад місяць буде надскладним. Надскладним. Десь до 25 листопада, до кінця листопада, ну чомусь іде 25, показують, що буде надскладний період для нашої держави, бо ми знаходимося ось в такому стані над прірвою, коли дуже активні бойові дії по лінії фронту і коли, на жаль, велика небезпека Україні по обстрілам. Це, звичайно, стосується не всієї України, але це стосується таких міст, куди зазвичай прилітає. Це і Київ, і Чернігівська область, і Сумська, і Харківська, і Дніпропетровська, і це Херсон, звичайно, Одеса, Миколаїв. Ми розуміємо, куди прилітає. От будуть обстріли.
Вогонь масований. Будьте максимально обережні в цей період часу. Не буде такого, що прям затишшя. Як я бачу, листопад буде, ну, колосально важким, агресивним. І під час цього всього будуть йтися перемовини активно, які не затихали. І в цих перемовинах Трамп не стоїть на боці добра. Ми вже не кажемо про Україну. Ми вже будемо балакати з боку розсудку, здорового розсудку, коли є агресор, а є жертва. Ні, він думає, мислить, як мислить людина корисна, не людина совісті, а людина корисна. І ось такі я бачу дії. Починаючи з грудня місяця, ми побачимо результати цих переговорів. Кінець листопада, грудень місяць, ми побачимо результати намьотки, знаєте, так скажемо, тих переговорів, які будуть відбуватися за лаштунками під час цього всього періоду. І людям потрібно просто заспокоїтися і не йти на поводу оцієї інформаційної істерії, передивляючись різні новини, кожен раз впадати в паніку і в депресію. Тому що по факту тут карти кажуть, ми не знаємо достовірної інформації, а чути те, що ми чуємо постійно, людина психічно може не витримати. Щоб була катастрофа така, як там ми всі прям замерзаємо, не замерзнемо. З голоду вмираємо, не буде такого. Але буде складно з обстрілами і складно на лінії фронту. Ось іде ось така відповідь. Тому набираємося сили і потрібно проживати оце життя, відчувати оці всі події, кожен на своєму рівні. Бо кожна душа, хтось у нас є працівник, який виконує роботу, ремонтує дороги, робить те, що він робить, наприклад, да, пече хліб. А хтось лікує, хтось відпрацьовує стратегію на війні, а хтось займається політикою. І для всіх одного не можна сказати рекомендації карт. Тут кожен займайтеся на своєму місці. І якщо ви будете, ми розуміємо, що ми над прірвою, але якщо ми будемо думати, Про стратегію на полі боя на Куп'янському напрямку, то легше від цього не буде ні нам, ні країні, ні суспільству. Тому кожен займається своїм ділом і однозначно знає, що ту роботу, яку ми виконуємо, приведе нас до гарного результату і в усіх аспектах. Наше КПД у кожного із нас, у кожного українця на своєму місці призведе до обоюдного гарного результату. Ми повинні своїми думками, своїми намірами переламати хід цієї війни в сторону добра і благості для нашої держави і для нашого суспільства. І дивіться, ви кажете, куди дивиться Бог? Є наше життя і життя всієї планети і всіх людей на цій планеті. Це божественна гра. Завдяки кожному з нас Всевишній отримує досвід. І кожна душа отримує досвід в цьому втіленні, проходить свій шлях. І наш досвід, він переливається в досвід більш розумних сутностей, і кожен досвід приближається до Всевишнього. Це божественна гра. На дошки є, на шаховій дошці є білі і чорні фігури. І йде на цій дошці гра. От хтось біла фігура, хтось чорна фігура, але це все Всевишній створив і білу, і чорну фігуру, і дошку цю, і гру на ній – це Всевишній. У нас є тільки шлях благості. За нами вибір. Ми будемо грати по правилам темних чи по правилам світлих. Ми будемо йти по позитивній дорозі, да? Від свого его до нектару благості, чи навпаки ми будемо занурюватися, як Трамп. В оцій, це, знаєте, війна – це величезний екзамен для кожного з нас, для українця, чи підуть гроші туди, куди треба, чи ми схалтуримо і собі десь там залишимо це. Так само на кожному рівні. Для Трампа це також, він в оцій війні на совість Буде переслідувати корисні цілі, чи все-таки відстоїть позицію добра і справедливості тільки тому, що він знає, що так правильно. Не тому, що йому буде плюсик за гарну позицію в житті. Не тому, що йому дадуть Нобелівську премію, а тому, що він знає, що так правильно. І це вибір Трампа. Він піде по цій дорозі, або він буде допомагати Україні в тій чи в іншій мірі, підігруючи ворогу і заробляючи на цьому гроші. Ось в мене йде така відповідь. І в совокупності люди України, вони створюють майбутнє для себе і для своєї держави. І чи ми повинні показати свою зрілість, об'єднатися духовно в своїх намірах. Тому що я чую багато людей, які хочуть продовження цього всього. Багато таких українців, не кажучи вже про тих, хто лідери інших країн за кордоном, да, яких не касається це горе. Українців багато хоче продовження війни. І от листопад місяць, ну навіть я б сказала листопад, грудень, січень і лютий, переломні місяці, або Україна завершить гарячу фазу і піде впродовж 9 місяців на завершення повне цієї війни, або Україна зіграє так, що зануриться взагалі в глибину цієї війни. І це залежить від позиції народу. Чому я вам постійно говорю? Хай буде мир у вашому серці. Думайте з позиції не ненависті, а з позиції урегулювання цієї війни. Думайте з позиції добра, процвітання, розквіту. Тому що ми зараз знаходимося в критичній фазі, в критичній точці. І куди нас повернеть, от повірте, залежить від нас. Сьогодні я читала таку статтю науковці, я її, на жаль, не зберегла, могла вам зачитати. Провели дослідження, що ми зараз своєю думкою і своїм рішенням можемо впливати на майбутнє. На що майбутнє? На майбутні події, і навіть це не мої слова, це наука, фізика говорить. І на події минулого. Якщо ми всередині своїм рішенням будемо одностайні, що ми Маємо силу духу спасти, врятувати нашу землю, наш народ. Ми не торгуємося. Знаєте, як ми одностайно сказали, ми не торгуємося за території. Наша позиція ось така, ми будемо ось так. Але ми готові до мирного діалогу. Давайте оце. Тоді б по-другому складався б діалог. А якщо пів України віддайте, аби навіть слухала, деякі інтерв'ю беруть, що ви скажете про Донбас? Спрашують у перехожих людей, не знаю з якого міста. Жінка відповідає, та хай віддадуть, ну його, якби тільки те. Ви розумієте? А хтось каже, ні, ми нічого не віддамо, це наші люди, там наші сім'ї сидять, там в когось батьки, в когось сестра, ну, це наші землі, як їх віддати? Ну, от представте, де б ви не були, наприклад, у Вінниці, і ми всі скажемо, та віддаємо Вінницю, хай тільки буде мир, да? Ну, так само віддайте Слав'янськ, чи Краматорськ, чи Дружківку, немає значення. Ну, давайте, да? Хтось у Луцьку буде вирішувати долю тих, хто живе в Краматорську, скаже віддайте, да? А може ті, хто в Краматорську, скаже, давайте віддамо Луцьк полякам. Ну, да, от тоді отаке буде рішення. Ні. Ми повинні бути одностайні в своїх думках і намірах. Тоді президент наш також буде в позиції сили, одностайний. Бо там і без нас, без нашого наміру вистачає в нього випробування в цьому всьому. І від цього залежить наша ось така наша позиція нашої країни і нашого народу. І нам потрібно згуртуватися своїми намірами, в своїй позиції, що наша країна найкраща, що ми любимо свою землю, ми любимо свій народ, і що не треба нас ставити в розтяжку. Ви розумієте, що українці – народ духу. От духу, отам хлопці за Маріуполь билися не тому, що їм дадуть звання, зірочки або в них безвихідь, а тому, що вони знали, що так треба. І ми багато чого не знаємо про битву за Маріуполь. Так, на жаль, вона поки що програна і полягли там дуже сильні душі. Але попереду іще буде різне. Тому, ви знаєте, не можна казати зараз ось однозначно отак. Бо те, що нам зараз розганяють інформацію Про наближення начебто якихось НЛО, гуманоїдів чи ще когось, треба дивитися глибше і читати між строк, чому це нам говорять. І до чого ця інформація? Це також не просто так. І війна в Україні не просто так далася нам. Тому осознайте, хто ви, і осознайте, яка сила в кожного з нас, в душі. Той стержень повинен чітко бути в кожного з нас. І ми повинні розуміти, наскільки кожен із нас сильний, сильний. З позиції сили ми повинні діяти і приймати рішення. Наскільки сильна тоді наша держава. З позиції сили ми можемо створювати мислеформи нашого майбутнього. І повірте, все тоді зовсім по-другому буде відбуватися. Не з позиції жертви їхати до Трампа, просити томагавки, на які треба півроку, щоб тільки навчитися, як ними користатися. А за півроку Путін його уламає, і той скаже: ні, я не дозволяю, я вам дав, но використання цієї зброї все одно залишиться за Америкою. Повинна бути наша сила, і ми повинні згадати, наскільки сильний наш дух, наскільки сильний наш народ. Ось тільки тоді війна виграється духом, духом війна виграється. І тільки в дусі ми зможемо максимально якісно, корисно для себе повернути всі події і завершити цю війну. В дусі, згадавши, хто ми насправді, згадавши, наскільки сильна наша нація, наскільки сильний наш народ в духі, бо якщо б ми не були такими сильними, ми б не жили на цій території, на якій постійно відбувається періодично війна, не просто так. І не за просто Донецьку область йдеться війна. Тому треба осознати це і згадати, що ми потомки дуже сильних народів, які зараз стоять за нашими спинами. І нам не треба впадати у відчай, розпускати тут соплі, а навпаки згуртуватися, відчути свою силу і міць, і цією силою і міццю нашу Україну об'єднати і сотворити мислеформи для гарного життя і гарного завершення цієї війни.
Бо в один прекрасний момент нам прийде допомога. Навіть звідти, звідки основна маса людей не очікує. Про це знають тільки люди, які бачать, читають між рядок і бачать більше, ніж бачать інші. Нам прийде допомога. Саме головне – діждатися цього. І самим бути в дусі, одним словом. Тому ось така моя відповідь. НЛО до нас не летить, але те, що до нас колись прийде, не будемо називати час, це буде во благо нашим слав'янським народам. А роблять це як презентацію цього роблять як НЛО, також з певними намірами. І кожен надумає собі сам те, що надумає. Бажаю вам всього найкращого. Будемо дивитися далі прогнози на конкретно листопад, грудень і всі інші по обстрілам наших обласних центрів. Тому бажаю вам миру і добра, процвітання кожній нашій сім'ї і процвітання нашому народу.